Депресія – один з найпоширеніших психічних розладів, що супроводжується пригніченістю та втратою енергії. Її важливо завчасно діагностувати. Сезонна депресія – різновид цього стану, який активізується у період найменшої кількості сонячного світла, провокуючи втому та емоційний спад.
Депресія може виникати і восени, і вона може виникати і весною, тому що йде адаптація до тепла, йде адаптація до холода. Тому люди можуть відчувати якусь певну втому і такі різні депресивні розлади. Депресія насправді дуже багато є різних таких видів. І перші такі симптоми, які супроводжують депресію, да, це така загальна втома. І коли навіть ви думаєте, що я зараз відпочину, і завтра встану, і все буде добре, і ви прокидаєтесь, і знову відчувається втома. Це вже можна говорити про те, що перші якісь дзвоники депресії вже стукають до вас.
Якщо пригнічений стан триває понад 2 тижні і перестає радувати те, що раніше приносило задоволення, потрібно звернутися по допомогу. Діагноз депресія встановлює лише психіатр, адже це медичний стан, що впливає на емоції, думки та загальне самопочуття.
Як її виявити? Ось коли нам плачеться і плачеться постійно більше 2 неділь, коли є втрата інтересу. Да? Тобто я раніше працювала, мені було цікаво, були певні такі проекти, а потім раз людина так закривається, вона ніби ізолюється. Але оця така внутрішня ізоляція, вона навпаки підсилює більш такі депресивні і різні такі адаптивні розлади, які супроводжують депресію і осінньо-зимовий період. Тому, коли ви бачите, що людина почала ізолюватися в вашому колективі, потрібно запитати, що з тобою, що я поруч, якщо ти захочеш поговорити, я є тут.
Суїцидальні думки також можуть свідчити про серйозний стан, тому важливо вчасно помітити зміни в поведінці та обережно порадити людині звернутися по фахову допомогу.
В інтернеті дуже є багато різних таких методик, анкет і всього такого цікавого про те, що діагностує депресію. Але пам'ятайте, депресія – це не вибір, депресія – це не про слабкість, депресія – це не про те, що от я сьогодні втомився, завтра відпочину, ось я опитувальник пройшла, і воно там мені показує помірний, ну, типу я там поїду на відпочинок, відпочину і все. Ні, це лише ускладнює симптоми і продовжує процес лікування і ускладнює процес лікування. А різні такі опитувальники, анкетки, вони можуть лише показати, що тобі потрібно звернутися до спеціаліста.
Однією з характерних і водночас найтривожніших ознак депресії є нав'язливе почуття провини. Воно може посилюватися без очевидних причин і суттєво впливати на емоційний стан людини.
Почуття провини – це найгірший стан, тому що він їсть людину зсередини надзвичайно сильно. І ця провина, вона ніколи не приходить сама. Вона завжди зве своїх подруг, сестер, як я їх називаю, це обов'язково образа, обов'язково роздратування і ще якісь певні негативні емоції, яка людина звикла відчувати, коли вона відчуває провину.
Ось тому це такий дуже складний стан, і потрібно з ним справлятися лише зі спеціалістом. Спеціаліст працює разом з психологом, тому що психолог не може давати медикаментозне лікування, а психіатр, невропатолог може назначати медикаментозне лікування. І тоді в парі дуже дають позитивні і хороші результати.
Фахівчиня наголошує, при будь-яких проявах депресії варто одразу звертатися до спеціалістів.
Перші дзвоники – це те, що немає настрою більше, ніж 2 тижні, і це повторюється регулярно. Там, якщо там раз чи два рази було там, на 2 тижні, да, то це нічого, це не про що. Це буває, ми всі люди, і постійно радуватись ми теж не можемо, правда? Є такі певні моменти, де ми сумуємо, де ми радіємо, але якщо супроводжується ось такою ізоляцією, не хочеться нічого, не хочеться встати з ліжка, і до цього ви прокидалися, все було норма, а зараз дуже важко піднятися, і ви прокидаєтеся з таким, знаєте, ніби вас щось таке, якесь каміння причавило, вам дуже важко, ви не можете зрозуміти свій стан і не радує те, що радувало. Оце такі саме такі перші дзвоники, коли важко встати і треба вже йти до спеціаліста, який вже більше буде задавати правильні питання, на які ви зможете вже вийти і зрозуміти, а скільки це вже в мене супроводжується. І в лікуванні депресії, чим скоріше ви визначили і пішли, тим швидше буде лікування.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій СТВ.